Сьогодні ми у гостях на Вінницькому елеваторі компанії «Епіцентр». Тут можуть зберігати одночасно триста сімдесят тисяч тонн зерна.
У дві тисячі тринадцятому році почали будувати першу чергу елеватора на сто тисяч тонн на площаді шість гектарів. Там елеватор складається із десяти силосів, з дві сушарки і шість точок відвантаження Ж Д відгрузку. Побудували другу чергу ще на шістдесят вісім тисяч тонн. Після того було прийнято рішення ще добрати землі і була побудована ще третя черга, де розташовано вісімнадцять силосів, чотири сушарки і вісім ємкостей під вологе зерно. Тут розташовано три точки приймання зерна, дві вагові, сучасна лабораторія і можна одночасно завантажити чотири Ж Д вагона.